Привіт-привіт, друзі! Давайте з вами привітаємось. Сонечко, сонечко, заглянь у віконечко. Ми тебе чекаємо, один одного вітаємо. Ви впізнали, що це, малята? Так, це Земля, планета, на якій ми живемо. А хочете дізнатися більше про Землю та її планети-сусідки? Тоді вмощуйтесь зручненько і вирушаємо в таємничний космос. Колись дуже-дуже давно люди думали, що Земля тримається на трьох слонах, які стоять на великій черепасі, яка плаває в безкрайньому океані. Ще були версії, що Земля тримається на трьох китах, а іще, що Земля пласка, як млинець, який стоїть на стовпах, а небо – це величезна кришталева чаша. Правда ж смішно? Але на той час у людей не було сучасних приладів, і минуло дуже багато часу, і було зроблено багато відкриттів, перш ніж довели, що Земля не пласка, а має округлу форму. А як Земля утворилась, хочете дізнатись? Ну що ж, слухайте. Мільйони років тому Землі не було. В світі нічого не існувало, була темнота. Потім з якихось причин стався вибух, що утворив хмару розпеченого газу та пилу. Поступово хмара охолола, а газ та пил почали притягуватись один до одного. Так і утворилась Земля. Поступово вона збільшувалась і стала великою кулею. З часом на поверхні Землі утворилася тверда оболонка – земна кора. Згодом на планеті утворилась атмосфера. Це захисний шар, який захищає Землю від метеоритів, а людей від шкідливого ультрафіолетового випромінювання. Завдяки атмосфері на планеті є повітря, яким ми дихаємо, яким дихає все живе.
Пройшли мільярди років, поки Земля стала такою, як ми її зараз бачимо, доки на ній зародилося життя, рослини, тварини, птахи, комахи, риби та люди. Планета Земля, як і кожен з нас, має домашню адресу. Її країна називається Всесвіт. Всесвіт – це безмежний, нескінченний простір, де є мільйони галактик, планет та зірок. Її місто – галактика, що має назву Чумацький шлях. У цьому місті знаходиться її будинок, який має назву Сонячна система. Вона називається так, тому що центром її є Сонце, а навколо нього рухаються 8 планет. Шлях, у якому рухаються планети, називається орбіта. Коли ви глянете на нічне небо, то побачите багато зірочок. Їх дуже велика кількість, яку неможливо порахувати. Вони здаються нам маленькими сяючими цяточками, тому що знаходяться далеко-далеко від Землі. А насправді зірки – це розпечені газові кулі. Самі гарячі мають блакитний колір, а менш гарячі – рожеві чи жовтого кольору. Також зірки мають різну яскравість. Із давних давен люди давали зіркам імена. Але так як зірок дуже багато, люди почали об'єднувати їх по кілька у сузір'я і давати одне ім'я сузір'ю. У чудернацьких образах скупчень зірочок людям вбачалися фігури тварин або міфічних героїв, наприклад, мала ведмедиця, велика ведмедиця, скорпіон, риби, стрілець та багато-багато інших. Ще у космосі, крім зірочок, є інші космічні тела. Метеорити – це брили з каменю і металу неправильної форми і дуже різних розмірів, від піщинки до великих-великих каменів. Іноді можна спостерігати, як падають метеорити. Це так звані метеорні або зоряні дощі.
Ще є астероїди. Це уламки гірської породи з космосу. Це, по суті, ті ж самі метеорити, тільки величезних розмірів. Ось подивіться, це величезний астероїд. І поруч із ним набагато менші метеорити. А це комета. Гарне таке космічне тіло. Вона обертається навколо Сонця і має так званий хвіст, довгий та яскравий. А головним у нашій сонячній системі є Сонце. Це величезна і дуже-дуже вогняна куля, зірка. Але людям вона здається невеликою, тому що вона знаходиться так далеко від Землі, що й уявити неможливо. Якщо б люди летіли до Сонця на швидкісному літаку, то летіли б цілих 22 роки. Уявляєте, як це довго? Саме завдяки сонячному світлу і теплу на планеті Земля є життя. А ще завдяки Сонцю у нас змінюється частина доби – день та ніч. І пори року – весна, літо, осінь, зима. Ну а зараз давайте познайомимося з сусідами планети Земля. Найближчою планетою до Сонця, першою планетою є Меркурій. Ця планета найменша і найшвидша. На ній дуже спекотно і немає атмосфери. Через це її часто так атакують астероїди, залишаючи на її поверхні ось такі ями-кратери. А це Венера, друга планета від Сонця. Вона, як і Земля, має атмосферу, але її атмосфера дуже густа і непридатна для дихання. Сонячні промені не проходять крізь неї, тому на Венері завжди ніч. А ось і Земля. Вона знаходиться на третій орбіті від Сонця. Землю називають кольоровою планетою, бо якщо придивитися, то побачимо різні кольори. Блакитний – це вода, океани, моря, озера, річки. Зелений – ліси, жовтий – рівнини та пустелі, коричневий – гори. А ще у Землі є супутник Місяць. До нього з поверхні Землі можна долетіти за 15-18 годин.
Місяць менший за Землю. На ньому є піщані пустелі, високі гори, от тільки життя там немає. Місяць обертається навколо Землі, і світиться він не сам, його освітлює сонце. І залежно від положення місяця на небі, ми можемо побачити повний місяць, його половинки, або четвертинку, або навіть тоненький-тоненький серпик. А це Марс, четверта планета від Сонця. Його поверхня вкрита піском червоного кольору, тому і називають Марс червоною планетою. Вчені вважають, що колись мільйони років тому тут була вода, море, річки, але щось трапилось, і вода зникла. П'ята планета – це Юпітер, найбільша планета Сонячної системи. На ній дуже холодно і увесь час здіймаються бурі та вітри. А ось ще одна велика планета, шоста планета від Сонця – Сатурн. Одна з найдивовижніших планет, красива та незвичайна. У верхніх шарах її атмосфери часто виникають грози та північні сяйва. А унікальна особливість Сатурна – це система кілець, яких у нього аж 7. А це сьома за рахунком планета Уран. Вона має незвичайний блакитний колір і виглядає як м'ячик. Це льодовий гігант, що складається з замерзлої води та газів. І остання, восьма планета Сонячної системи – це льодовий гігант Нептун. Планета знаходиться найдалі від Сонця, тому сонячні промінці майже не доходять до її поверхні. Саме через це Нептун – найхолодніша планета Сонячної системи. А тепер давайте згадаємо та назвемо всі планети по порядку. Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. Молодці! А утримує всі планети на орбітах Сонце, правильно. А як називається декілька зірок, які об'єднані в одну групу?
Сузір'я. Згадали, як називаються ці камені великі і маленькі? Великі астероїди, маленькі метеорити. А це яскраве космічне тіло з хвостом як називається? Згадайте. Комета, молодці. А розпечена вогняна куля – це сонце. Ну, а це, звичайно, згадали, це наша планета Земля. Чи сподобався вам загадковий світ космосу? Я гадаю, що так. А нам час завершувати, тому до побачення!